Любі малята, вітаю вас на занятті. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку світу прекрасному. Сьогодні листоноша залишила мені ось цей лист. Як ви вважаєте, від кого він? Зараз ми дізнаємось. Любі малята, сьогодні вранці пролітала поруч з вашим домом, позолотила всі листя на деревах, укрила землю золотою ковдрою. Бачу, що ви до зими готуєтесь. Квітники прибрані, город перекопаний. Лечу далі у ліс, хочу дізнатися, як лісові звірята до зими готуються. На все добре, осінь. Але в листі ще щось є. І ще один аркуш. Зараз я вам прочитаю вірш про нашу гостю, Золоту осінь, що так і називається «Золота осінь». А написав цей вірш поет Андрій Малишко. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, і від двору до двора золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Малята, скажіть, будь ласка, куди летіли журавлі? У вирій. Як осінь ходить по землі? Тихо, в безгомінні, в тиші. А чи насправді зараз час золотого врожаю? Так, дійсно, бо хліб золотий, листя золоте, осінь золота. А зараз фізкультурна пауза.
Ладусі, латки ми пололи грядки. Ми пололи самі своїми руками. У городі нашому виросли на грядках ось такі огірки, ось такі помідори, ось такий буряк, ось така капуста. А без капусти борщ буде пустий. А зараз, малята, послухайте казку «Гостинний ведмедик». Усе літо ходив ведмедик лісом і харчі на зиму заготовляв. У сосновому бору збирав гриби, у малиннику малину, з пасіки мед носив. Ось настала осінь. Заліз ведмедик у барліг, наварив чаю та й смакує з медом. Малиновий чай запашний на весь ліс пахтить. Коли це веприк іде, принюхався, а з ведмежого барлогу так смачно пахне. Він у двері. Тук-тук. А хто там стукає? Заходь, озивається ведмедик. Здоров був, Михайлику, привітався веприк. Здоров і ти, сідай чай з медом пити. Пригостив ведмедик веприка, і той, подякувавши, пішов. Не встиг він за дверима сховатися, як суне вовчик. Вчув, що повіяла духмяно з барлогу, та й собі почав стукати. А хто там? Заходь, гукнув ведмедику. Доброго здоров'я, Михайлику, привітався вовчик. Здрастуй ти, прошу до чаю. Пригостився вовчик, подякував та й подався далі. Щойно слід його прохолонув, аж тут зайченятка прискакали. Ой, як смачно пахне, звідки це? Мабуть, з ведмежого барлогу. То ходімо в гості. Та й ну стукати в двері. Ласкаво прошу, озивається ведмедик. Добрий день, Михайлику. Привіт, вухаті. Сідайте чай пити.
І так аж до вечора, і на другий день, і на третій. Через тиждень глянув ведмедик на полицю, а там порожньо. Замкнув він двері на замок, ліг у ліжко та й проспав до весни. Відтоді не заготовляє ведмедик на зиму припасів. Поділиться восени щедро тим, що має, та й спить собі міцно до тепла, тільки лапу й смокче. Малята, цей художній твір казка чи оповідання? Казка. А чому цей художній твір казка? Тому що герої тварини поводять себе як люди. Про кого написав казку Віталій Бабіч? Про гостинного ведмедика. Що робив усе літо ведмедик? Збр- збирав харчі і на зиму заготовляв. А що зробив, коли настала осінь? Наварив чаю і пив разом з медом. А хто ж приходив до ведмедика у гості? Порахуємо. Першим веприк, кабанчик, другим вовчик, а наостанок ще й зайченята. Що сталося з припасами ведмедика? Всі припаси з'їли та випили. Що змусило ведмедика зачинити двері та лягти спати? Голод. А чи пожалкував про це ведмедик? Ні. І наступної осені він пригощав своїх друзів. Малята, яким був наш ведмедик? Гостинним і щедрим. Чого і вам бажаю, нехай і ви, і ваші друзі будуть гостинними і щедрими. До нових зустрічей, малята!